На думку пастора церкви Дім Божий В'ячеслава Бистровського, всі, хто щиро молиться Всевишньому про Україну, її перемогу та процвітання, благодатні, тобто ті, хто розповсюджує Божу благодать. Саме так щонеділі з перших днів війни на площі Перемоги у Кременчуці священнослужителі та миряни різних конфесій разом моляться.
І це надихає, що ми з вами єдні. Єдні на Слові Божому навколо Христа. Він зібрав нас різних, але зробив нас всіх однаковими.
26 березня у соборній молитві взяв участь і єпископ Харківсько-Запорізької дієцезії Павло Гончарук.
Я приїхав сюди до парафії, щоб провести духовні вправи, які ми проводимо під час Великого посту. Це було п'ятниця, субота і неділя, але я довідався, що у вас є тут така молитва, то я думаю, це буде для мене велика честь, якщо я зможу разом з вами помолитися сьогодні тут, в місті Кременчук, за Україну, про перемогу, про допомогу Божу.
В Кременчуцьку парафію приїхав єпископ з Харкова. Ну і це такі навчання, вони називаються реколекції, де, ну, Слово Боже розказують. А я знаю Павла Гончарука більше як капелана, як військового. І він дуже багато провів в окопах з солдатами, сповідав, благословляв.
Тож у цій жахливій війні кожний тримає свій фронт.
Вороги наші зібралися на нас, щоб погубити нас і знищити державу нашу та святині наші. Допоможи нам, Боже, Спасителю наш, і визволи нас заради слави імені Твого. І нехай справдяться на нас слова, сказані Мойсеєм. Будьте сміливими, молимося до Тебе, Владико, миру і спокою нашого, щоб як щезає дим, так нехай щезнуть вороги наші.
І надалі збережи нашу рідну Україну, даруй нам перемогу, бережи наших воїнів, які стоять там на нулі і на першій лінії, в тилах захищаючи наші домівки. Благослови тих, хто сьогодні у полоні, нехай вони повернуться додому.
І військові на передовій йдуть у наступ на окупантів, відчуваючи силу соборної молитви.
Знаєте, я давно не ходив, півроку не ходив, а потім перший раз прийшов і в ту неділю звільнили Куп'янськ і Ізюм. І я так думаю, оце класно, що я прийшов. <laughs> Ну, це була така харківська операція. Я думаю, це я, мабуть, я почав молитися. І я став оце після того ходити регулярно. Ну, Бог дає, Бог діє. Оце, що я можу сказати.
Єпископ Павло Гончарук переконаний, що проведення спільного молебня – це знак присутності Бога серед нас.
Коли ми молимося разом, то це свідчить про те, що Бог перемагає, любов перемагає. А Ісус Христос сказав, там, де двоє або троє збираються в моє ім'я, там я є посеред них.
І тому це є виразний знак Божої благодаті і того, що Бог діє, що ми тут збираємося. Це знак Його присутності.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Вікторія Пальчик, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.